Вітаю! Мене звати Кіслова Анастасія. Мій проєкт «Невідомий шлях».
Я вихованка гуртку цифрової фотографії станції юних техніків Саксаганського району міста Кривого Рогу. Я дуже люблю цифрове мистецтво, особливо малювати, створювати нові яскраві образи та унікальні світи. Фотографія для мене – це особливий вид мистецтва, який допомагає звернути увагу на буденні речі, показати красу звичайного. Як, наприклад, в моїй роботі показано, яким чарівним може бути небо. Адже як часто ми звертаємо на нього увагу? Частіше всього в грозу або якщо трапиться веселка, а воно насправді чарівне завжди, чи то на заході сонця, чи то в спокійний погожий день, коли на небі майже ні хмаринки, а лише синя безкрайня блакить. Чому я не працювала над виразністю неба у обробці? Тому що в наш час дуже багато всього штучного та відредагованого, а я хотіла зберегти природність та чарівність живого освітлення, так, як воно є насправді. Дякую за увагу!